Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо більш детально пілінг-сироватку для обличчя від бренду HOLLYSKIN. Цей пілінг треба використовувати у нічний час, наприклад, перед тим, як ви вкладаєтеся вже спати. Вона призначена для жирного та комбінованого типу шкіри. В одній упаковці тридцять мілілітрів засобу. Пілінг призначений для відновлення, зволоження, зміцнення, очищення і протипігментних плям і добре розгладжує шкіру. Використовувати цей пілінг дуже легко, треба нанести невелику кількість пілінг сироватки на чисту та суху шкіру. Робиться це дуже легко, є ось така піпетка. Ви натискаєте і у вас набирається сам продукт. Так легко вона наноситься, будьте уважні, цією піпеткою не можна доторкатися до шкіри, треба це робити на відстані. Потім добре розподіляйте сироватку по шкірі. Залишайте на шкірі на сім-десять хвилин і потім ретельно змивайте трошки теплою водою. Обов'язково трошки теплою, щоб пілінг запрацював. І я дуже рекомендую перед користуванням спробувати протестувати цей засіб на невеликій ділянці шкіри. Саме цей пілінг не можна наносити на очі, не можна наносити на пошкоджену шкіру, не можна наносити навколо очей, крил носа, слизових і губ. І будьте уважні, при чутливій шкірі може бути незначне пощіпування, печіння або легке почервоніння. І після використання я рекомендую нанести заспокійливий крем. Використовувати таку сироватку потрібно один-два рази на тиждень із додатковим використанням захисного крему. Але скажу від себе, що ця пілінг-сироватка, вона дуже класна, вона ідеально застосовується для тих, у кого комбінована шкіра або жирний тип шкіри. Після неї не залишається жирних слідів, і ваша шкіра надовго залишається ніжною і шовковистою. Тому будьте уважні і правильно її треба застосовувати. Тому для замовлення переходь на сайт і замовляй.